Я зараз, хто мене чує, може, бухгалтери мене будуть чути, набираю групу по веденню бухгалтерії в повному об'ємі у ТОВки, у юридичної особи. Тому вартість буде 6 тисяч гривень. Це така буде для першого потоку вартість, тому що надалі я буду писати по ходу першого цього нашого потоку, буду курс саме писати по потребах уже самих студентів, учнів. Надалі вартість буде, ну, мінімум удвічі вищою. Тому зараз така хороша можливість, як на мене. Там, де щось стартове, то воно якраз для таких першачків, піонерів, як першовідкривачів, вигідні будуть умови.
Угу.
От, тому набираю зараз групу, десь плануємо 30 вересня стартувати. Це десь буде у нас тривати навчання місяць, ну, більше місяця, в місяць ми точно не вкладемося, тому що це десь буде раз, два рази на тиждень заняття, тому що всі завжди, зазвичай, дорослі люди працюють, десь навчаються, мами в декреті, у яких діти. Тому будемо десь намагатися, ну, максимум до 2 місяців точно ми вкладемося, ну, півтора так оптимально. Графік домовимося, будуть відеолекції, буде матеріал друкований, будемо вивчати і облікову систему, і медок, подання звітності, ПДВ, що таке загальна система, як взагалі, ну, це буде не таке, не бухоблік, дебет з кредитом ми не будемо вчити. Хоча хто забувся чи не знає, то буде згадувати. А основний посил буде на те, що як одному бухгалтеру вести от саме товку. Наприклад, навіть від реєстрації товки до, ну, припинення вже не будемо, хай товка працює, але, наприклад, коли нова фірма відкривається, що робити, з чого починати бухгалтеру? Або якщо товка працювала і, наприклад, ось приходить клієнт, там був якийсь бухгалтер, і як прийняти справи, з чого знову ж починати, як розібратися там, якщо щось велося, не велося в тій товці, як розуміти фінансову звітність, наприклад, як вкладати, подавати фінансову звітність, тому що є бухгалтери, які якісь окремі ділянки в обліку вміють вести, а не знають, от є можливості і потреби, тому що зараз багато таких товок, де можна вести облік одному, ну, в одній особі одного бухгалтера. От. Але бухгалтери не зовсім знають, що робити і як от з цим усім справитись. Тому це підійде саме для тих бухгалтерів, які вже мають бухгалтерську освіту, якийсь досвід на окремих ділянках бухгалтерського обліку, але які хочуть чи підвищити свою кваліфікацію, перейти на вищий рівень, стати більш таким професійним бухгалтером.
Це робота така віддалена, тому що, як на мене, зараз багато можливостей працювати віддалено. Такий один бухгалтер може вести кілька товок, кілька юросіб, як планувати час, як все встигати, як от не запрацюватися так, що потім ні працювати не хочеш, ні грошей не хочеш, нічого не хочеш. Тому саме про це я планую свій курс і намагаюся його зробити і стислим, корисним, ну і таким, щоб вивчитися і працювати, щоб не вивчитись і десь там потім ці знання не знаєш до чого примінити, а щоб це було зразу втілене в життя, щоб люди йшли працювали, де знайти клієнтів, як працювати, як укладати договори на співпрацю. Тобто багато-багато різних таких питань. Кому підійде, я вже сказала, це в основному бухгалтери. Бухгалтери, які хочуть зростання свого. Тому звертайтеся, пишіть у Директ, пишіть тут в Тіктоку, пишіть, можливо, в Інстаграмі, кому зручніше, де користуватися якою соцмережею.